Перше, що потрібно відмітити і ключове для е, нашої команди, те, що абсолютно весь менеджмент, а це значить і вся наша команда, залишається на своїх місцях.
І це не ем енд ей, тобто ви не з-
Да, це я хотів от якраз друге сказати. Да, у нас немає злиття команд, у нас Uklon залишається під окремим е, брендом, під окремою командою працювати. І е, найголовніше це по існуючим стратегічним напрямкам нашим. Навіть якщо брати наші цілі на цей рік, то е, вони залишаються в тому вигляді, в якому вони е, є. Ми однозначно будемо шукати там можливості синергій, да, тестувати безліч там гіпотез, шукати синергії з телекомом. Е, це дає нам е, велику можливість, да, і там opportunity size великий.
А який приклад синергії з телекомом?
Зараз цілий ряд гіпотез є, як ми, які нам потрібно протестувати. Тобто наразі там ми сформували робочі групи, да, які будуть рухатися в цьому напрямку.
Це крос-групи, тобто представники Uklon, представники Київстара, да?
Да. Да, да, да. Це спільні робочі, да, групи, якраз, які будуть цим і займатися.